Микола Руденко. Нелегко зберегти солідний тон для мене, несолідної людини. Отак почуєш слово «автохтон» і лізь у словникові холоднини. Блукаючи інформаційній млі, зупинишся над давніми слідами. Ми – автохтони, бо на цій землі не з діда-прадіда, а ще з Адама. Мільйони літ, що там якісь віки, відбиті на чорноземній сторінці, були субтропіки і льодовики, і ми були, майбутні українці. Орали землю, сіяли жита, рушали в бій до Змієвого валу, і нива пращурів, земля свята, сто сотень поколінь прогодувала. Та скільки ж нас, що схоплені в житах, кістками арматурили бетони і гинули в північних болотах. За те, що автохтони. Помовчимо, бо є колючий дріт. Є те болото, про котре йдеться, і є вкраїнський споконвічний рід. Невже ж переведеться?